Для Володимира 13-та донація – звична і усвідомлена справа. Він переконаний, його кров може стати помічною для поранених захисників чи людей, які опинилися в критичній ситуації.
Ця кров треба не тільки як цивільним лікарням, а й військовим лікарням. Тому і роблю ці вчинки, здаю свою кров, є донором.
27 листопада в атмосфері єднання та згуртованості на базі Могилів-Подільської окружної лікарні інтенсивного лікування відбувся забір крові бригадою Вінницького обласного центру крові. В ході акції добровільно і безоплатно здавали кров прикордонники, рятувальники, працівники Державної митної служби, Могилів-Подільської міської ради, пересічні громадяни, почесні донори України та ті, хто вперше вирішив віддати частину себе для порятунку чужих життів. Після реєстрації, аналізу крові та обстеження лікарів традиційне печиво з чаєм. Підготовчий етап позаду, можна й кров здати. Кілька вправних рухів медиків і дорогоцінна рідина тече у спеціальний контейнер. Норма з особи – 450 грамів, а одна донація може врятувати життя трьом пацієнтам. Особливо гостро ця потреба відчувається в теперішній час. Для поранених захисників кожен донор – це шанс вистояти, шанс повернутися та жити. Але й цивільні сьогодні потребують не менше підтримки від небайдужих людей.
Ну, здаю не вперше вже кров, мабуть, вже раз п'ятий або шостий. Поштовхом. Моя свідомість, моя совість. Кров – це життя, це те, що тече по нашим жилам. Тому вона нам і потрібна. І не тільки нам потрібна, і цивільним, і військовим зараз необхідна, тим більше.
День донора у Могилів-Подільській ОЛІЛ – чергове нагадування, що у світі, де так багато втрат, кожен із нас може стати тим, хто допомагає зберегти чиєсь життя.